Добрий день! Сьогодні ми будемо проходити таку тему, як властивості множення. Ви, можливо, вже проходили в 4, 5, 6 класах такі теми, як властивості множення. Тобто це коли ми там відкриваємо скобочки, коли ми переставляємо, як нам зручно множення. Коли ми працюємо з раціональними, власне, ці властивості зберігаються. Сьогодні ми подивимось саме на властивість перестановки множення. Як вона працює? Може, для когось це нове, може, для когось це старе. Будемо в цілому дивитись від початку. Як це в нас працює? У нас бувають в житті ситуації, коли в нас множиться багатько чисел, наприклад, А, Б, С. Ми ж як? Ми зазвичай множимо А помножилось на Б, помножилось на С. Але іноді нам буває зручніше перемножити спочатку А на С, а потім на Б. Ось в такому порядку. Записується зазвичай ось так, але в цілому, ось коли ви розв'язуєте, ми зазвичай не пишемо в ось такій формі, тобто, якщо ми переставляємо множники, то ми не ставимо скобочки, ми взагалі можемо не змінювати, ми можемо собі на папірці порахувати, чому ж воно все ж таки дорівнює, а в наступній дії вже писати відповідь. Ми будемо на це дивитись ось в 1202 завданні. Що ще? Ну, про винесення множників ми поговоримо пізніше. Другий момент, котрий ми оглянемо на цьому уроці, це коефіцієнти при буквах. Що це таке? Дивіться, у нас ось тут є така річ, як мінус 100m. Ви, можливо, вже знаєте, що ось ці числа при літері m, вони у нас називаються коефіцієнт. Це в нас вказує на те, скільки разів в нас взялась літера M. Мені подобається така аналогія, ось в даному випадку мінус 100 пончиків. Якщо важко зрозуміти, про що йде річ, саме коли ми розв'язуємо там мінус 100m плюс 20m, то ви просто замінюєте ось такі вирази m, m квадрат, там, корінь за m, просто словом пончик. Бо якось воно на пончиках краще рахується. Один пончик плюс два пончик. Ми розуміємо, що їх буде три пончики. Окей. І, відповідно, коли ми перемножуємо числа ось 100m на, наприклад, як тут 0,25, ми множимо не літеру m, ми перемножуємо саме коефіцієнт. Тобто у нас буде множитись 100 на 0,25, і вже результат буде писатись там далі. Поки що я не буду цього робити, бо ми це зробимо далі ось в тому завданні, звідки я взяв цей приклад. Окей. <clears throat> Почнемо.
Дивимось, 1202 номер, перше завдання. Що ми тут бачимо? В нас є 5 дев'ятих помножити мінус 2,5 помножити. У нас тут змішаний дріб, коли ми множимо, краще їх переводити, ну як краще. Треба переводити їх у формат неправильного дроба. Мінус залишається як є, 1 помножити на 5 це 5, плюс 4 – 9. Тобто в нас мінус 9 п'ятих. І помножити на 0,8. Дорівнює. Дивіться, ось у нас такий ряд чисел. І тут візуально видно, що якщо ми помножимо ось це на ось це, в нас скоротяться цифри взагалі. Бо 5 на 5 скоротилось, 9 на 9. Ось так от скоротиться. Залишається лише мінус. Дивимось далі. В нас тут мінус, мінус. Також скоротилось. І далі, ну як, найскладніше тут. Просто давайте уявимо 25 десятих помножити на 8 десятих. 25 помножити на 8, це у нас 200. І поділити на 100. Дорівнює 2. Ось, власне, і все. Тобто, коли ми перемножимо багатько чисел, ми перемножимо в тому порядку, котрий нам зручний. Ось в даному випадку ми спочатку перемножили два дроба, і вони в нас скоротились повністю. Дивимось далі. Друге. 7 восьмих помножити мінус 2 23 помножити знову змішане число, тому переводимо у формат неправильного дробу. 4 плюс 1 буде 5 четвертих. Помножити мінус 46. Дивимось знову, з чим ми маємо справу. Тут вже все не так очевидно, але що ми бачимо? Ми бачимо наступне. Ось тут у нас є 8, ось тут 4. Це нам не дуже підійде. Чому так? Бо воно ніяк не скоротиться. Але ми бачимо, що тут є поділити 23, а тут є помножити на мінус 46. Тому, якщо ми будемо перемножувати, вони скоротяться наступним чином. 23 зникає, тут залишається двічка. Дивимось далі, що ми маємо. 7 восьмих помножити 5 четвертих, помножити мінус 2, помножити мінус 2. У нас залишилось мінус 2 в цьому моменті і в цьому моменті. Дивіться, якщо ми перемножимо мінус 2 на мінус 2, ми отримаємо просто 4. 4 і 4 скоротилось. Загалом ми маємо відповідь 7 помножити на 5. 35 поділити на 8 буде 35 восьмих. Чи переводити до змішаного дроба потім цей вираз? Ну, це вже як кому подобається. Давайте переведемо.
Так, це у нас буде 4 цілих, бо 8 на 4 – 32, і тут у нас залишається 3 восьмих. Окей. Ми, певно, візьмемо 3 завдання, щоб дуже не затягувати відео, а останні 3 то ви вже самі потренуєтесь. Так, мінус 6,5 помножити на 6 тринадцятих, помножити на мінус 2, помножити, знову ж таки, змішаний дріб, я одразу буду його переводити. 2 помножити на 6 – 12, плюс 1 – 13 шостих. Не забуваємо про знак мінус. Він у нас нікуди не зникає. Ну, тут, як і в першому випадку, все очевидно. В нас обернені числа 6 тринадцятих і 13 шостих, вони одразу скорочуються. Далі мінус на мінус скоротимо. І в цілому в нас залишається мінус 6 п'ятих помножити на 2. Це в нас буде мінус 13. Окей. Далі так само. Тобто ви дивитесь, де тут вони співпадають. Ось, наприклад, 13, 39 вони гарно скоротяться. І ось, наприклад, 14, 7, 18, 9. Типу, берете і перемножуєте так, щоб шлях був найбільш простим. Тепер завдання 1213. Що нас просять тут зробити? Нас просять спростити вираз і знайти його значення. Тобто, фактично, ми можемо від початку поставити 2 п'ятих і порахувати, але це буде трохи складно. Тому ми повинні спростити. Почнемо з першого, як це не дивно. Що у нас тут є? Мінус 4 помножити на х, помножити на мінус 8, помножити на мінус 0,1. В цілому, тут не так, щоб прям дуже все спрощувалось. Нам, скоріш за все, треба одразу завести 2 п'ятих замість х. Чому так? Бо дивіться, 4 на 8 буде 32. 32 потім помножити на 0,1 це достатньо просто, але потім нам це треба помножити на 2,5. А це вже без калькулятора на папері займе трохи часу. А ми такі, що хочемо максимально спростити. Тому одразу заводимо замість х 2 п'ятих, мінус 4 помножити на 2 п'ятих, помножити на мінус 8, помножити на мінус 0,1. Дорівнює. Одразу множимо 4 і 2 п'ятих, 2,5, бо щоб скоротилась ось ця саме десяткова частина. 4 на 2 – 8, 4 на 5, ну, на 0,5 буде дорівнювати двійці. І тому ми загалом маємо наступний вираз. Мінус 8 помножити на мінус 8 помножити мінус 0,1. 8 на 8 то в нас 64, мінус на мінус зникає.
Але через те, що ми домножуємо на 0,1, ми маємо наступне. 64 мінус з'явився, додали кому. Ось так воно працює. Рухаємось далі. Друге. Мінус 0,4а помножити на 12 п'ятих, помножити на мінус 0,7. Одразу замінимо, як в попередньому, нашу літеру дробом, і я одразу переведу дріб до формату неправильного. Тобто в нас мінус 0,4 помножиться на 15 чотирнадцятих, помножиться на 12,5, помножиться на мінус 0,7 дорівнює. Тут в нас трохи неочевидно, з чого нам таки почати. Давайте зробимо наступне. Переведемо взагалі все у формат дробів. Яким чином? Мінус 4 десятих помножити 15 чотирнадцятих помножити 125 сотих помножити мінус 7 десятих. Дорівнює. І дивимось. 14 і 7. Залишається двічка. Далі 4 і 2. Двійка зникла, тут залишилась двійка. Далі 2, ну і нехай ось тут скоротимо, буде 5. Що ми бачимо? Те, що в нас залишається наступне. 15 помножити на 125 буде багацьке число, до речі, тому поки що перепишемо, як воно є. 15 помножити на 125 і поділити на 500, ще на десятку, на 5000. Не забуваємо про мінус. А далі просто скорочуємо. 15 скорочуємо на 5, буде 3, 5000 буде 1000. І 1125 ми можемо скоротити, буде 8. Тобто ми маємо мінус 3 восьмих. Далі, третє. Мінус 2 третіх. Тут у нас вже дві змінні. Робимо те ж саме. Одразу підставляємо. Я одразу заміню на неправильний дріб, тобто мінус 7 шостих помножити 1,13, це в нас буде 14 плюс 13, 27 чотирнадцятих. Помножити на мінус 30. Дорівнює. Так, я трошечки посуну. І дивимося, що ми тут маємо.
Так, поїхали. Скоротимо 7 і 14. Тут в нас залишається одиниця, тут залишається двійка. Далі 2 і 2 скоротилися. Далі можна скоротити 3 і 30, у нас залишиться 10. І що далі? Шістка ми скорочуємо на 3, залишається 2, тут скорочуємо на 3, залишається 9. І в цілому ми маємо наступне. 9 помножити на 10 – 90. Ділиться на 2, дивимось на знаки. Мінус 1, мінус 2, мінус 3. Тобто буде мінус. І 90 поділити на 2 – це в нас мінус 45. Так, ну і давайте наостанок четверте вже, щоб вас не дуже мучить. Мінус 100, m ми записуємо мінус 3,2, помножити мінус 1,8, тільки в нас n, тому домножується на 1 п'яту. Помножити на 0,25 дорівнює. Що ми тут робимо? Ну, я першу дію перемножив 100 і 25 сотих. Ми отримаємо просто мінус 25 помножити. Далі ось це 3,2 я б уявив як мінус 32 помножити. Тут в нас буде мінус 1 восьма помножити на 1,5. Я вже так запишу. Типу, взагалі нам ось тут треба скобочку поставити, але чом би ні. Дорівнює. Дивимось, що ми можемо скоротити в даному випадку. 32 і 8 скорочується. Тут у нас одиниця, тут у нас 4. Далі 4 і 10, тут 5, тут 2. І дивимось. Скільки в нас мінусів? 3, отже буде мінус. Далі 25 помножити на 2 – 50. Далі 5 на 5 – 25. Тобто в нас буде мінус 2. Ось на цьому, власне, і все щодо цієї теми. Вона в цілому не складна. Якщо що, то більш складні завдання ми подивимось потім. На все добре, до побачення.